Національна поліція викрила злочинне угрупування, яке ошукало українців на сорок п'ять мільйонів гривень. Ділки нібито продавали дрони та комплектуючі до них. Схема надзвичайно проста. Просять повну оплату, а потім годують обіцянками покупців, що товар вони обов'язково отримають. Серед горе-бізнесменів опинилась волинянка. Як повідомили у Нацполіції, жителька Ковеля разом з іншою співорганізаторкою не вперше ошукують людей.
Зловмисниці не поставили понад шістсот дронів різного типу для потреб Збройних сил України. Слідчі Національної поліції провели сім обшуків на території міста Києва, Одеської та Волинської областей, в ході яких вилучили мобільні телефони, комп'ютерну техніку, банківські картки, реєстраційні номери та фінансово-господарську документацію, які використовували шахраї. Крім цього, майно підозрюваних на суму понад чотири і п'ять мільйона гривень та двадцять вісім мільйонів гривень на власних банківських рахунках підозрюваних були заарештовані.
Бізнесу та їх спільнику оголосили про підозру у вчиненні шахрайства в особливо великих розмірах.
Двох фігурантів затримано. Їм обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Їм загрожує позбавлення волі до дванадцяти років.